Напевно, кожен хоч раз у житті помічав, що собаки можуть ніби повторювати поведінку своїх господарів, а іноді навіть стають дуже схожими на своїх двоногих. Проте собака не відразу стає кращим другом людини. Спочатку дві істоти уживаються на одній території, звикають одне до одного і вчаться взаємодіяти. Цей процес є досить складним, але дуже цікавим. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, і сьогодні говоримо про базові речі у вихованні тварини та про те, чому ж основному потрібно навчити свого собаку. Перед тим, як розгорнути виховний процес, варто визначитися, а для чого взагалі вам це потрібно. Що саме ви хочете від собаки. Є велика різниця між сторожовим псом, який готовий нести цілодобову варту, і маленьким чотирилапим компаньйоном, з яким тільки гратимуться і проводитимуть разом час. У сучасному світі для домашнього собаки важливо, щоб він добре відгукувався на своє ім'я, переносив велику кількість людей, був толерантним до інших тварин і почував себе розслаблено та спокійно наодинці. Як би дивно і банально це не звучало, але перше, чого варто навчити свого собаку – його імені. Чимало кінологів зазначають, що відсотків сімдесят усіх собак, які приходять навчатися до спеціальних шкіл, навіть не підозрюють про те, як їх звуть. Хазяїн думає, що Морті знає, що він Морті, а це насправді не так. З огляду на те, що собаки дуже тямущі тварини, навчити їх імені доволі просто. Тим більше зараз у відкритому доступі можна знайти дуже багато порад із цього приводу. Головне, що потрібно пам'ятати, ім'я має складатися зі звуків, що легко вимовляються, легко сприйматися і не бути співзвучним із командами чи тими словами, які часто повторюються у повсякденному житті. Собака має з першого разу реагувати на своє ім'я, сказане спокійним тоном. Якщо тварина просто підіймає голову, звертає увагу на господаря, коли той вимовляє прізвисько, значить і вихованець, і господар із завданням впоралися. Тим не менш, собака не обов'язково має схоплюватися і підходити до господаря. Достатньо просто візуального контакту. Важливо розуміти, що виховання собаки не те ж саме, що і дресирування. Останнє – це скоріше про навчання тварини конкретним навичкам, як сидіти, стояти чи місце. Але й без навчання базовим командам не обійтися. Якщо ви не плануєте вирощувати чемпіона чи зірку виставок, можна обійтися мінімальним набором, але потрібно розуміти, що без нього нікуди. Ці навички убезпечать насамперед вашого улюбленця, ну і, звичайно, оточуючих.
У списку must have команди «до мене», «фу», «ні» чи «не можна», місце поруч і сидіти. Собака повинен знати як мінімум ті команди, які можуть стати у пригоді у повсякденному житті, вміти переключити увагу на господаря у стресовій ситуації, реагувати на поклик, віддавати сторонні предмети, які опинилися на прогулянці в роті. Крім того, дуже важливо навчити свого вихованця правильної поведінки з тваринами. Чотирилапий повинен спокійно реагувати на птахів, собак, кішок та інших тварин. Не можна заохочувати поведінку, коли собака, наприклад, намагається наздогнати кішку. Тварина може потрапити під машину або загубитися під час такої гонитви. Крім того, кішки можуть виявитися дуже агресивними. Щоб собака міг знаходити спільну мову з іншими тваринами, починати його соціалізацію варто з самого раннього віку. Але знайомити з першою зустрічною дворнягою на прогулянці, звичайно ж, не найкраща ідея. Вуличні тварини можуть бути, по-перше, вороже налаштовані, а по-друге, переносити інфекції чи паразитів. Найкраще вибирати спеціальні клуби, заняття у школах із кінологами чи потоваришувати із собачниками по сусідству. Крім того, дуже важливим у житті собаки є так зване гігієнічне виховання. Пес повинен спокійно реагувати на водні процедури, вичісування, стрижку кігтів та чищення зубів. Мабуть, найважливіше в цьому питанні – довіра. Основні сили варто витратити на встановлення довірчих відносин із вашим вихованцем. Щоб успішно привчити собаку до гігієнічних процедур, починати варто з раннього віку. Робити це регулярно, а головне обережно та уважно спостерігаючи за своїм улюбленцем. Розуміючи тварину і вловлюючи її емоційний стан, працювати стане набагато легше. Вереск і нерви, побачивши кіхтирізки, виникають не тому, що чотирилапому боляче, а тому, що він просто не розуміє, що відбувається. Чим спокійніше і виваженіше ви зможете показати, що не плануєте залишити улюбленця без лапки, тим міцнішим буде результат. Ну і, звичайно, саме в цьому місці не можна залишати без уваги схвалення. Привчити свою тварину за допомогою позитивного підкріплення можна практично до всього. До того ж, усі тварини люблять ласку, але в позитивному підкріпленні, як і у похвалі, є один нюанс. Методом потрібно вміти правильно скористатися. Як завжди буває, ми просимо собачку лягти, тварина лягає, ми даємо їй ласощі. Звичайно, собака пов'язує свою дію тільки з їжею, а потім працює тільки на ласощі. Щоб такого не відбувалося, варто чергувати похвалу із частуваннями, інколи хвалити до виконання команди, а інколи після. Крім усього іншого, важливо пам'ятати, що виховання маленького та великого собаки принципово не відрізняється. Потреби малюків той-тер'єрів загалом такі ж самі, як і у великих вівчарок.
Найголовніша помилка деяких господарів – сприймати своїх маленьких собачок як аксесуар чи предмет інтер'єру. Незважаючи на те, що всі наші собаки – собаки, кожна порода має свої особливості, і найправильнішим у вихованні буде ретельно підготуватися саме до того, щоб завести нового друга, вивчити всі нюанси, темперамент, схильність до захворювань та інше. Якщо собака підходить вам за характером, то й у спільному житті буде набагато простіше. Ну і найголовніше у вихованні собаки – це вміння розуміти його внутрішній стан, розрізняти його реакції. Важливо вловлювати, коли собака перебуває у стресі або, наприклад, відчуває дискомфорт. Розуміючи це, простіше дати правильний зворотній зв'язок вихованцю. На цьому сьогодні все. Виховуйте своїх улюбленців і живіть з ними в гармонії. Не забувайте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, якщо було цікаво. Це допомагає просувати українськомовний контент про життя із хвостиками. Побачимося у нових роликах і на шопінгу в зоокомплексі. До зустрічі!